Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі. Вже досить давно ми з вами не бачились, значить, прийшов час для нових рубрик, для нових відео і в цілому для нового матеріалу. Хто мене вже не пам'ятає, мене звати Віталій і я являюсь членом команди криптокоманди GGROUP. Всіх радий бачити вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про новий проект з наративу штучного інтелекту з різного роду агентів. Це HOLMES AI. Він дозволяє нам, дає нам можливість створити нашого агента штучного інтелекту, запустити його і з його допомогою фармити поінти для того, щоб в майбутньому мати можливість отримати дроп. В нашому телеграм-каналі ми вже ділилися інформацією по цьому дропу нещодавно, буквально пару днів тому, і я вирішив записати такий невеличкий коротенький гайдик, щоб було вам більш наглядно, більш зрозуміліше, як саме працювати з цим агентом, як працювати з цим проектом і як запустити ваш фарм цих поінтів. Спершу по класиці ми зайдемо на Twitter даного проекту і бачимо, що Twitter був створений в березні минулого року і налічує всього 16 тисяч 700 підписники. В принципі, не так багато в порівнянні з іншими проектами, але будемо робити знижку на те, що проект досить молодий, проект нещодавно тільки почав виходити активно в світ, давати певні новини, давати певні апдейти і певні активності, які ми з вами також будемо робити. Як бачимо, по активностях, знову ж таки, не так багато, по 100 лайків, по 12 лайків, по 22 лайка, пару репостів, але знову ж таки проект тільки-тільки починає набирати свої обороти. Глянемо, що по інвестиціях проект зібрав всього-навсього 3 мільйони доларів, але інвестиції були не так давно, всього 13 серпня, тобто трішки більше місяця тому. Тобто дає нам зрозуміти, що проект знову ж таки молодий, проект тільки виходить в світ, тільки запускає свої перші тестові активності і тільки надає нам з вами з ним попрацювати, що безпосередньо ми з вами будемо робити. А зараз швиденько підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк на це відео для того, щоб не пропустити новий матеріал. Знову ж таки, поставте собі колокольчик нагадування, і ми починаємо розбирати активності в такому проєкті, як HOLMES AI. Нагадаю, проект із наративу агентів штучного інтелекта. Для того, щоб почати з ним працювати, переходимо в наш телеграм-канал і копіюємо посилання на основний сайт з активностями в цьому проєкті. Як бачимо, нас перекидає на основний сайт, де ми бачимо там головна сторінка, можна створити своїх агентів, можна почитати новини, які на даний момент є в цьому проєкті. Нам же з вами цікаво саме створення нашого профілю, створення нашого агента і запуск його в роботу. Для цього нажимаємо на My Agent Hub і підключаємося через гаманець. Я натискаю MetaMask, але зараз в мене активний гаманець Zerion. Посилання, як можна встановити цей гаманець, також залишимо в описі до цього відео або в нашому телеграм-каналі. Натискаємо Connect.
Чекаємо, доки гаманець працює, нажимаємо Sign, підписуємося. Все, і як бачимо, ми вже підключилися, ми вже попали в наш профіль. Що тут видно і що тут в цілому можна робити? Наводимо там, де написано наш гаманець, і тут ми можемо робити Daily Check-in for Reward. Тобто ми можемо кожного дня заходити на цей сайт і відмічатися для того, щоб потроху-потроху також фармити поінти за check-in. Вони дають буквально по 2-3 поінта. Натискаємо Daily Check-in for Reward і бачимо, що сьогодні ми зробили свій перший check-in. Бажано не пропускати, кожного дня заходити, адже за стрік вони чим більше, тим більше і більше поінтів нам будуть давати. Після того ми можемо перейти в розділ Reward. В цьому розділі ми з вами можемо бачити наш invite-код. Пізніше я поясню, для чого він вам також буде необхідний. І можемо бачити поінти Clue. Тобто це саме ті поінти, які нам буде бот фармити за активності, які ми з вами поробимо. І перевіримо. За те, що я зробив check-in, мені вже дало 3 поінта із бустом в 50%. Буст я маю від того, що я з цього гаманця я активнічав в такому проєкті, як Deal. В нашому телеграм-каналі ми також неодноразово ділилися інформацією по проєкту Deal. Ми ставили в ньому ноди, робили різного роду активності, запускали міні-пули і тому подібне. Тому і за це я маю 50% бусту на всі поінти, це можна бачити за Daily Check-in. Тому стандартно він дає по 2 поінта. Також в цьому розділі ми можемо бачити, буде, як наш бот буде активний, як нам він буде надавати поінти та тому подібне. Для цього давайте перевіримо, що нам після цього потрібно буде зробити. Потрібно нажати на розділ Persona і створити нашу з вами персону, тобто того персона, яка буде вмонтована в агент і допомагати йому опрацьовувати інформацію і фармити поінти. Для цього натискаємо Create Persona і переходимо до створення персони. Бачимо ось таке поле. Можна трохи зменшити масштаб, щоб попала вся інформація. Для того, щоб простіше було створити цю всю інформацію, ми можемо зробити, наприклад, скріншот, перейти в чат GPT, додати нам цю світлину і написати «Допоможи заповнити ці поля». Спробуємо таким чином. І чекаємо, допоки він нам дасть інформацію, за допомогою якої ми зможемо заповнити всі ці поля, тобто ім'я персони, опис, категорії та все інше. Тобто, наприклад, беремо persona name CryptoSensei. Підходить чудово, persona name CryptoSensei. Повернемося до першочергового масштабу, description, тобто опис. Даємо наш опис. Тобто AI-ментор, який нам буде допомагати розбиратися в блокчейні і тому подібну інформацію опрацьовувати. Тобто категорії. Digital Assets і блокчейн категорії. Digital Assets вибираємо, наприклад. Вибираємо ось ці хештеги сюди. Bitcoin. Я вибрати лише один, вибираємо Bitcoin. І тон. Friendly. І вибираємо тон. Наприклад, він буде більш friendly. Вибираємо рівень, наприклад, середній рівень.
І також потрібно ще раз йому дати скріншот, щоб він нам підібрав посилання на Content Source. Тобто посилання на сайт, звідки наш агент інтелекту буде брати інформацію, з якої він буде генерувати пости. Тобто даємо йому також запит, що потрібно ще це. І чекаємо, допоки ChatGPT нам видасть інформацію, яку ми будемо використовувати для цього. Посилання. Наприклад, якщо ми перед цим вибирали біткоін, вибираємо ось, наприклад, bitcoin.org. Копіювати посилання. І обов'язково натискаємо Public to Market, тобто, щоб наш агент штучного інтелекту, наша персона була загально доступна для всіх інших користувачів. Наприклад, хтось з вас зайде і зможе використати мою персону для запуску свого агента штучного інтелекту, і ми разом з вами будемо отримувати за це поінти. Натискаємо Confirm і чекаємо, допоки нам агента створилося. Як бачимо, нам персону створилася, можемо перевірити це в розділ My Persona. Тобто ось CryptoSensei, вся інформація, яку нам дало. Після цього натискаємо на розділ Agent. Нам перекидає на сторінку, де ми будемо створювати безпосередньо самого агента штучного інтелекта. Тут ми натискаємо Select Persona і вибираємо нашу персону, яку ми тільки що створили. Вибираємо. Як бачимо, нам її підтягло. Натискаємо на стрілочку далі. Тут також потрібно вписати ім'я, тобто це вже ми вписуємо ім'я нашого штучного інтелекта, який працює на основі створеної персони. Тобто, як начебто якась програма працює з різними людьми і використовує знання цих людей. Але я назву його так же само CryptoSensei. Натискаємо Confirm. Все, далі нас перекинуло в інформаційне вікно, де ми можемо налаштувати безпосередньо вже нашого агента. Тут нас цікавить розділ Launch Setting, тобто в цьому розділі ми можемо налаштувати, як часто наш бот буде опрацьовувати і видавати нам інформацію. Яку інформацію, я скажу зараз згодом. Натискаємо сюди. Натискаємо, знаходимо розділ Minimum Interval Time, вибираємо 1, тобто 1 година мінімальна, і максимум 24 години. І натискаємо Confirm. Після цього натискаємо на розділ Instant Generator. Тобто сама суть цього агента, ми його зараз створили, підключили до персони, яка спеціалізується, наприклад, на поясненні інформації для новачків в тематики біткоїна. Тобто наш агент буде працювати таким чином, він буде використовувати знання і посилання з сайту з нашої персони і буде постійно генерувати твіттер-пости. За цю генерацію він нам буде видавати поінти. Тобто зараз нас просять задати питання до нього, ну, за допомогою чого він створить нам перший наш твіттер-пост. Тобто так можемо написати need a tweet Need a tweet about Bitcoin news today. Коротенький твіт. Need a short tweet about Bitcoin news today. Натискаємо на стрілочку, тобто створи пост про новини біткоїна сьогодні. І чекаємо, допоки нам агент згенерує нам цю інформацію. Буквально декілька хвилин це може пройти, в залежності від складності інформації, від складності запиту. І враховуйте, що це все-таки тестові активності. Чекаємо до кінця, допоки нам згенерується. Як бачимо, нам бот згенерував наш пост, натискаємо на Publish. І нас перекидає в Twitter. Але безпосередньо сам пост не має необхідності його, як бачите, нам мені Twitter ще заблокували, потрібно створити новий. Видавати, публікувати сам пост не є необхідним. Без цього бот також буде працювати. Тому це вікно без публікації ми можемо закрити. І ми знову ж таки можемо вже закрити віконечко Instant Generator. Все. Тобто наша задача з вами зроблена. Ми створили персону, ми створили агента, який буде працювати на основі інформації з цієї персони, і ми дали йому завдання з періодичності мінімум один пост за добу, максимум 24 поста в добу, генерувати пости, тобто він їх публікувати не буде, він буде просто їх генерувати і на основі цього видавати нам поінти, які ми можемо моніторити, як я вже говорив раніше, в розділі Reward. Як бачимо зараз, за створення персони я вже отримав 30 поінтів, і за створення нашого агента я отримав 30 поінтів. Тобто в сумі я вже маю мати 63 поінти, які я буду бачити в розділі Clue найближчим часом. Тобто вони не оновлюються в режимі реального часу, потрібно трошки-трошки почекати, допоки нам туди наші поінти підтягнуться. Ось і все, друзі. Такий швиденький тестнет по проекту HOLMES AI нас з вами чекає. Я маю надію, що кожен із вас його обов'язково для себе зробить. Як ви бачили, це не складає великої складності його зробити, створити агента, запустити, і хай він собі в фоні фармить нам з вами поінти. І обов'язково, друзі, потрібно нагнати мінімум по 10 рефералів, взяти наш invite-код, який ви можете знайти в розділі, де ми моніторимо поінти. Потрібно взяти ваш invite-код і нагнати на нього мінімум 10 рефералів, тому що бот і агент будуть працювати лише місяць. Для того, щоб мати можливість на наступний місяць запустити вашого агента і продовжити фармити поінти, вам потрібно або купити платну підписку на цей сервіс, або простіше нагнати 10 рефералів. Тобто створюємо 10 різних гаманців і робимо всі ті самі дії на цих же гаманців за вашим інвайт-посиланням. А вам, друзі, дякую за перегляд даного відео. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал. Всі посилання ви знайдете в описі на це відео, на всі потрібні матеріали, на сайт, де проходите безпосередньо даний тестнет. Всіх був радий з вами бачити. Надалі буде багато-багато нового контенту, нового матеріалу, нових відеогайдів, тому обов'язково підписуйтесь і всім до зустрічі!